У січні дві тисячі двадцять четвертого року в архіві Закарпаття знайшли те, що не повинно було зберегтись. Рукопис, приписаний старцю Іларіону, самітнику з гір поблизу Рахова. Він жив у тиші понад сорок років, але залишив документ, що тепер лягає у кожен день цієї війни, мов карта вже пройденого маршруту. У рукописі йдеться про три критичні точки – Харків, Крим, Одеса. Саме вони, не столиця, не дипломатія, визначать, на чиїх умовах завершиться війна. У тексті старця пророчі формулювання, які майже слово в слово збігаються з тим, що зараз озвучують військові та аналітики. Але головне – не збіг, а послідовність подій, які він описав ще понад півстоліття тому. Іларіон писав: «Той, хто триматиме Харків, триматиме ключ до душі народу. Той, хто звільнить Крим, відкриє шлях до нової Європи. Той, хто втратить Одесу, втратить берег надії». У відео ми покажемо, як цей рукопис передбачив весняний наступ дві тисячі двадцять четвертого, чому саме Схід стане переломом, і як до дві тисячі двадцять восьмого року світ побачить нову карту Європи, в якій одна імперія зникне з історії, а інша підніметься з болю. Це не легенда, це документ, який став попередженням, але для тих, хто здатен читати не лише очима, а серцем, це може стати орієнтиром. Бо справжній мир диктує не сильніший, його диктує той, хто вистояв. Дивись до кінця, вслухайся в слова, бо коли почнеться остання фаза, карта вже буде на столі. І тільки одне питання матиме значення – чий буде схід, той і диктуватиме мир. У рукописі старця Іларіона немає чітких дат, але є фрази, що ріжуть як клинок. Він не називає держав, але описує падіння великого звіра, що втрачає пазур за пазуром. І все починається на сході. Коли вогонь дійде до воріт Харкова втретє, і втретє його не прорвуть, імперія ослабне зсередини. Не від снарядів, а від сумніву. Саме Харків у тексті названо ворітьми, через які або заходить темрява, або виходить світло. Іларіон пише про місто, яке витримає штурм, і про те, що після цього розпочнеться хвиля подій, яку вже не зупинити. У рік, коли весна буде ранньою, почнуться неспокійні дні у самому серці півострова. У місяць, коли море ще холодне, виникне вибух, що не буде терористичним актом, а початком зсуву. І вже на третій рік Великої війни слово «компроміс» стане синонімом капітуляції для тих, хто його вимовить.
Іларіон пророкує не перемогу у стилі параду. Він говорить про відновлення, яке почнеться лише після того, як народ відмовиться від ілюзій про стару норму. Війна завершиться не тоді, коли замовкне гармата, а коли народ перестане слухати того, хто не був з ним у бурі. Цей рукопис детально змальовує, що буде далі. дві тисячі двадцять п'ятого року – рік останньої спроби домовитись. Її подадуть як шанс, але вона буде пасткою. дві тисячі двадцять шостого року – рік, коли всередині самої Росії почнеться злам. Не переворот, а розпад вертикалі. З регіонів почнуть зникати портрети, з військ – накази. дві тисячі двадцять сьомого року – рік тиші в обмані, коли ворог ще триматиме кордони, але вже без духу. І вже дві тисячі двадцять восьмого року народи, що колись боялися говорити, почнуть говорити вголос. І саме тоді з карти зникне імперія, яка століттями трималась не на правді, а на страху. Остання сторінка рукопису – це попередження. Не всім, лише тим, хто ще вагається. Коли вам скажуть, що мир – це відступ, пригадайте: мир, народжений зі страху, триває рік. Мир, народжений з боротьби, триває покоління. Цей текст з Карпат не містика. Це вістря часу, що прорізає інформаційний туман. Бо старець Іларіон не дає відповідей. Він ставить головне запитання – чий буде Схід? Бо той, хто тримає Схід, тримає умови миру. А Україна вже не просить, вона диктує. Далі в рукописі йшлося не про географію, а про точки впливу, які визначатимуть подальший рух історії. Старець не називає держав, але вживає дивні, майже поетичні позначення. Залізний зуб у вустах вогню – це те, що називають Харковом. Око змія, що стежить за морем – це Крим. Гавань обманутих купців – це Одеса. Він не пояснює, чому саме ці міста, але пише: той, хто втратить Одесу, втратить торг, але хто втратить Харків, втратить державу. У рукописі є вказівка на три кроки, які має пройти Україна, щоб диктувати мир, а не підписуватись під чужими формулами. Старець пише: коли місто, що тримає перехрестя, буде втретє обложене і втретє не впаде, тоді серце воїна випередить розум князя. Це пряма вказівка на Харків. Іларіон передбачає, що саме навколо нього у дві тисячі двадцять п'ятому році розгорнеться критична битва не лише за територію, а за довіру армії до центру.
У цей момент, пише він, військові почнуть діяти самостійно, бо відчують, що накази більше не відповідають реальності. Вперше буде публічно проігноровано політичну вказівку зберігати стриманість. І це стане не хаосом, а початком нового лідерства, авторитету дії. Півострів Кам'яного Змія буде в облозі. Але розірвати кільце зможе лише той, хто відріже від нього хвіст, а не голову. Цей фрагмент розтлумачили як передбачення удару не по центру Криму, а по його логістиці, мостах, сухопутному коридору, морському постачанню. Старець пише: коли кораблі не зможуть причалити, дух імперії почне тікати через дірки в трюмі. І саме дві тисячі двадцять шостий рік, згідно з вказівками Іларіона, стане роком внутрішнього виснаження Росії, не внаслідок воєнної поразки, а через втрату сенсу війни в очах її ж населення. Там, де торгували сіллю і зерном, почнеться суд. Але не суд земний, суд пам'яті. Одеса в пророкуванні виступає як точка морального вибору. Іларіон пише, що спроба здати південь в обмін на тимчасову зупинку вогню викличе бунт не зброї, а слова. Журналісти, волонтери, матері загиблих – саме вони запустять хвилю спротиву, яка змете ілюзію компромісу. Гавань не стане воротами рабства. Там не вийде зняти прапор без того, щоб не зірвати його з серця. Саме в цей період, дві тисячі двадцять сьомий рік, розпочнеться формування переходу влади від формальної до фактичної. На передній план вийдуть ті, хто тримав фронт, а не ефіри. І це стане не державним переворотом, а перенесенням центру довіри. В останньому розділі рукопису старець Іларіон лишає найголовніше. Мир не підпишеться в столиці. Його вперше оголосять з польової каплиці, бо він буде не про папір, а про дух. Він пише, що дві тисячі двадцять восьмого року, у час, коли Захід ще буде вагатись, Україна вже фактично контролюватиме ситуацію на землі, а не в переговорах. І саме в цей момент прозвучить: ми не погоджуємось, ми заявляємо, бо чий буде Схід, той і диктує мир. Цей рукопис не дає полегшення, він не обіцяє легкого кінця, але він залишає орієнтир від стійкості на Сході до суверенності всієї країни. І той, хто це читає, має обрати, довіряти комфорту чи правді. Бо пророк бачив не майбутнє, він бачив те, що вже почалось. У самому кінці рукопису, на пожовклому аркуші, старець Іларіон залишив останній абзац. Рука його тремтіла, символи стали менш чіткими, але зміст гостріший, ніж будь-де до того.
Коли на Сході замовкне вибух, але не від поразки, а від браку потреби, тоді настане перехід. Війна трималась на страху, але не на правді. Як тільки страх зникне, ворог почне забувати, заради чого воює. Це й був фінал пророцтва, але не фінал історії. Що ми бачимо з цього тексту? Схід України не просто поле бою. Це політична лінія фронту, на якій вирішується, хто формуватиме нову архітектуру безпеки у Європі. Харків, Крим, Одеса – три символи, три барометри, три вузли, через які проходить головна вісь війни. Мир більше не з'явиться як підпис під документом у столиці великої держави. Він з'явиться як внутрішнє рішення нації більше не відступати. ПророцтвоІларіона – це не карта майбутнього, а дзеркало теперішнього. Він не назвав імен, не вказав на ворогів, бо найбільший ворог – втома і забуття. Забуваючи, заради чого вівся бій, народ ризикує втратити право його завершити. Мир, про який говорить Іларіон, це не припинення вогню, це стан, в якому народ не повертається до старого, а творить нове. Він прямо попереджає: якщо перемога буде лише мапою, вона не буде тривалою. Якщо перемога стане очищенням, тоді й народ отримає силу диктувати, а не просити. Рукопис, знайдений у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Це не містика для ефекту, не легенда для емоцій. Це погляд крізь покоління, де слова з минулого точно потрапили в наші дні. Старець Іларіон не передбачав війну. Він нагадував, що в будь-якому зіткненні головне не зброя, головне – дух. І хто не втратив дух, той і диктує мир. Той, хто тримає схід, тримає слово, а хто тримає слово, тримає майбутнє. Воно не буде за круглим столом, воно буде в серцях. І коли вибір буде зроблено, світ побачить, що Карпати говорили не про долю одного народу, а про зміну самої епохи.